Якщо ти не можеш четвертий рік нормально заснути, спробуй зробити зі мною просту дихальну вправу. Називається фізіологічне зітхання Хубермана. За три-п'ять циклів такого дихання рівень кортизолу, гормону стресу, знижується до тридцяти відсотків. Людина буквально видихає стрес. На сьогодні це найшвидша кнопка, яку знає наука для скидання стресу. Що робимо? Вдих носом, потім довдих, повністю розкриваються альвеоли, і потім видих через рота. І видих має бути три-чотири рази довше. Спробуй прямо зараз зробити три цикли, щоб відчути ефект. І роби це постійно перед сном, тільки після цього ніяких соціальних мереж. І це допоможе заспокоїти тіло і психіку. Спробуй, це працює.